Доброго, ми з України. Е, П'ятий сезон, новий герой. Стабільно щомісяця з'являється новий герой. Каєр Ібормейт. Пісня лебедиці. <laughs> Не знаю. Е, е, якщо так розраби підуть далі малювати і героїв придумувати, то так, звичайно, можна ще на декілька років вистачить взяти всю флору і фауну і на героїв перетворити. Е, ну, ім'я якесь таке, як на мене, досить грубе, чоловіче. Менш з тим, поїхали. Е, клас, боєць, майстер битви. Е, може навішати сокирки. Е, буде текти кров, буде тукати там якісь певну кількість е, ХП знімати, ну, там десять хп, грубо кажучи. Значить, поїхали далі. Сім'я. Сім'я, е, якщо там два, три, чотири, п'ять героїв, то є шанс двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, що з'явиться руна, яка нанесе шкоди на п'ятдесят відсотків більше. Такий дотик, хороший дотик. Окей, є він, є. І далі властивість ще в неї є. Коли з'явиться двадцять камінців відповідного кольору, то збільшує на три ходи атаку команди. Ну, такий непоганий також дот. Правда, ну, він вже буде вирішувати, м'яко кажучи, якщо це П В П, там в кінці бою мало що вирішувати. О, а якщо якісь івенти, ну, не дуже цей герой під івенти підходить, тому, ну, є цей дот та є. Ось, е, по статах сімсот вісімдесят один атака, вище середньої, непогана атака, не імбічна, але непогана. Броні також, ну так, середнячково сімсот шістдесят п'ять. Життя більше середнього. Ну як, в цілому, то стати всі непогані. Е, вище від середніх показників, щось трі-, трішки більше, ну життя саме більше якби від середнього <clears throat> наваляно. По ультимейту. О, у, любовної узи. Швидкість мани середня. Ну, так собі. Як на мене, ну, при її ульті, це як, як шотер, правильно було б, щоб вона була швидка. О, ну, середня та й середня, не критично. Е, <clears throat> хто піймає, прокачає, можна розкрутити до дев'яти камінців.
Значить, лупить вона чотириста сімдесят шкоди по цілі. Ну, як сказати, не самий імбовий, не сама імбова шкода. Є й п'ятсот і більше, які б'ють. Ну, якби сама атака в неї висока, буде боляче, боляче буде. Ось, далі. Регенерація мани цілі понижується на тридцять два на протязі трьох ходів. Е, в принципі, е, ну якби не стопорить, але на третину зменшує регенерацію мани, ну, круто. Проти якоїсь улупі, якщо її встигнути зарядити, ну, може допомогти, як вона повільна, да ще її трошки зменшити реген мани, то, то досить класно. Далі, ціль отримує мінус сорок шість е, зрізу е, броні на три ходи. Ну, погано, що на три ходи. Зріз, то, звичайно, досить крутий, тому що є зрізи в червоних, та ж сама Ангрбода, вона зрізає більше до сімдесяти, але е, там е, треба накручувати цей зріз, постійно його підтримувати. Е, Каїті п'ятдесят зрізає, в принципі. Але в Каїті не така багатогранна ульта. Ось. Е, зріз непоганий, но е, якби на фоні того, скільки є червоних ріжчиків, то ну, нічим, нічим поки що не дивує. Якщо на ціль діє негативний ефект, то найближчі вороги також отримують шкоду е, і, е, значить, також отримують, а, шкоду не отримують, просто ефект. Так само понижує набір мани. Ну, що вам сказати? Резюмуємо. По, е, в цілому, скажімо так, по ульті не вразила. Нічого особливого я тут не бачу. Даже якщо вона там зіб'є на третину е, реген мани, ну, на три ходи, ну, зіб'є, ну, добре, непогано. О. Це середній герой. Е, для якихось подій використання, ну, сенсу його немає. Б'є він по одному. Е, для П В П, ну, Титан. Титан, ну, можна використовувати, знову ж таки, для початківців, кого там елементарно чим, чи Ангрбоди нема, чи Каїті нема. Ну, це були геми. Хто грає там рік і більше, я думаю, що могли хоч когось з них піймати, і цей вже герой втрачає свою актуальність. Е, Е, якби е, ПВПшний, да, герой. Е, десь його можна використовувати. За рахунок того, що там сім'я, п'ятий сезон і так далі, е, то е, можна десь з іншими героями п'ятого сезону використовувати. Е, в нападі, ну, так собі. Якби використовувати можна. В захисті, от в захисті, мабуть, десь на плечі навіть я його краще використання бачу. Середній герой, якщо його десь поставити на плече, то ще не ліворуч, а праворуч, щоб там ліворуч, може, хтось стояв, щоб якийсь дебаф накладав перед цим, то в теорії може на плечі постояти. Але знову ж таки, далеко це не такий топчик <laughs> типу Джовансін, о, який буде стояти на плечі і з яким буде важко боротися. Та навіть якщо взяти п'ятий сезон, взяти, наприклад, <clears throat> ось Сапію, то вона, мені здається, набагато страшніша. Тому що е, цей, вона блочить, і вона без всяких умов по трьох блочить. І е, там не так важлива шкода, як, е, е, хоча тут ще й дот шкода йде і так далі, о, то Сапія якби на голову вище. Вона просто блочить, ця зменшує реген мани. Тобто, ну, таке, та б'є по трьох, ця б'є по одному. Ну, десь в П В, ну, от в війнах, ну, проносити центра теоретично, чи там якихось важких броньованих героїв, да, може допомогти, але нічого унікального в цьому герої я не бачу. Тобто, якщо порівнювати з іншими героями п'ятого сезону, то це так, можна сказати, на трійочку <laughs> в порівнянні з героями п'ятого сезону. В цілому, ну да, стати непогані, якісь є додаткові примочки, якби не такий вже поганий ультимейт, але коли постійно сподіваюся на щось унікальне, краще, то, чесно кажучи, цей герой мене не вразив. Оціночка йому дев'ять. Хто піймає, то, звичайно, вітаю, чи хто піймав, але, ну, е, такий герой. Далеко-далеко імбовості ні в чому я в ньому не побачив. Всім дякую за увагу.